Міша.
Аня.
Діма. Було не було. Від twenty-five Coffee Roasters. Саме лячне, що це показує технолог, бо я, я думаю, починає з'їжджати з теми.
А що, я теж бариста працював? Конечно. Тільки від неї і кайфував.
Ну, ну, якщо чесно, то та. Ну, типу, можна знайти смачну комерцію.
Ну. А, не було?
Не було, ні.
Тобто ти насміялась? Ти, ти, ти імітувала?
Ну саме якщо людина...
Ти імітувала?
Імітувала.
Ні, ну кавомани, це ж не, типу, не люди з кавової сфери, а люди, які просто захоплюються кавою. Мені такі люди подобаються.
А люди з кавової сфери не захоплюються кавою?
Ну, коротше, я е, сміявся, коли ще був малим, глупим і токсичним.
Я умілялась, але не сміялась.
З...
Типу, мені було миленько, типу, і забавно те, як люди сприймають для себе продукт. От, але краще пояснити, ніж з них сміятися.
Спектр моїх емоцій дуже вузький, і в основному там сміх, він є сумний, веселий, е, печальний, туманний.
Це просто різний сміх Міші.
Да, тому я по-любому сміявся.
Міша і п'ятдесят відтінків.
Щоб не плакать, я сміявся.
<laughs> Міша і п'ятдесят відтінків сміху.
Міша і п'ятдесят.
Ловила.
Вертольоти,
You spin me right round, baby, right round.
тектонік танцював, а, ще інші побочки, матриця трошки збоїла.
Мені, мені здається, в мене перші півроку, як я прийшов в двадцять п'ять, просто я жив на ковових вертольотах. Ну, просто цей кофійновий літачок був просто... Зі...
Пілотом, да?
Та, та, я просто керував, ну, типу, постійно. Були, ну, типу, були такі навіть штуки, що я міг поспати за добу дві години під ранок, і мені цього вистачало, щоб наступний день знов працювати. Ну, типу, Б, Б С, Б С.
І то з глюкозкою, да, оце з капельниці. Та я жартую.
Ні, у мене було прям, ніби я так після хорошої п'янки, типу, прям, ну, відчуваєш себе реально п'яним.
Ну, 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 ну як фліртував? Б, б,
Це було не заради чаюхи, я так.
просто давав більш приємний сервіс.
Ну,
Ну ти прос...
Боже.
Чегрецький.
Ну, ну, типу, ну, був, був, був...
Я просто давав другой сервис. Що, блядь, шнурки зав'язував, чи що? Какой, блядь, сервис?
Ну, а, я... Я ти...
В чому був, в чому був прикол? Я фліртував заради чаюхи, але отримав не чаюху. Пара-пара-пам, фіу.
Ні, ну я просто, типу, був більше такою мілашкою, обаяшкою, ніж з попереднім.
Ніж ти є насправді?
Та.
Таке буває?
Та.
Ну, буквально фліртував.
Ну, ну та, ну, типу, це не такий, як якийсь то там флірт, щоб ти там е, отримував те, як ти це отримав. Це просто, типу, бути більш таким сервісним, більш обаяшкою, більш улибашкою.
Сервісний.
Ну, типу, е, посміх...
Ти що, містер Гаджет, оце сервіс, я більше сервісний, плів-плів, на пружинках вискакує там холдер, блядь, щотка.
Ну, посміхнутися зай...
Інспектор Гаджет.
зайвий раз. Ну, поняв?
Більш сервісний.
Ну, посміхнутися зайвий раз.
Все, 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 давай не будемо не будем
Зайвий раз?
Ну, типу, ну, типу, ну, замість, типу, двох разів, замість двох разів е, в кінці дня, коли зійшлась каса і ти закрив кав'ярню, ще комусь, ну, якомусь гостю.
змушувати Діму червоніти.
Понял. За- замість одної ложки цукру, дві, пожалуйста.
Де? А мене досі підколюють одні з наших партнерів за такий дескриптор, як грінаділа. Це, ну, реальний фрукт, він тропічний, він був в Гондурасі, якщо я не помиляюсь, якомусь анаеробному.
Ну да, ну щось є таке.
І ми прям пішли в сільпо, купили цей фрукт, спробували. Він схожий щось по типу дюшес, диня, ківі, все в одному. І він був в каві. Але люди такі, що таке гренаділа? Ви що, ну так?
Ну, у мене було дитинча хурми. Ну, Міша з п'ятдесят на п'ятдесят.
Ай, ну це ж не говорить Україна, вибач, будь ласка, це не та передача.
І, і, і.
А, а дочки твої скільки років? На! Дитинча, дитинча хурми.
Ну, це так, ну, сприймається так. І кумкват.
Ну, кумкват такий вже, більш
Це щось на француз,
Ну, був.
відомий.
це pourquoi, знаєш.
Пурква,
Це почему.
Ні.
Дескриптор, а почему же?
ляму, тужу, жаво, кумкват.
Да. Кункват. Або щось з магазину.
А у тебе було чи не було?
У мене було, але воно було в різних е, областях України, і тому там е, в Києві, е, допустимо, мало хто знає, що таке румбум, румбам, рум, румбумбар. Да, да, ревінь.
Ревінь.
А, і тобто, коли я сказав румбумбар, то всі такі, типу, що what? А, там, ну, я, я, я пам'ятаю, що було, але якусь конкретику, прям, щоб е, я запам'ятав, що я там боровся, я не борюсь за дескриптори. Тобто, ну, якщо не сходяться смакові е, досвіди, це ок, е, давайте сходитись на чомусь, на, на чому у нас є спільні перехресні.
На, на, на чому ми зафліртували, на тому давайте і зійдемося.
Ну да, да, просто мараскиновая вишня, она и в Африке мараскиновая вишня.
Це підкол.
Лимонна тарта в ту ж степень.
Так.
А що з лимонною тартой?
Наступне питання.
О, как. О.
Не,
О, не?
<laughs> О, Міші,
ні.
Не, ну,
ну йому все подобається.
Мені все подобається.
Діма, тобі гроші сьогодні давати?
ні, в понеділок. Дякую. От так треба фліртувати. Ну, я скажу так, що не те, щоб я, типу, був прям категорично проти цієї кави, а, ну, типу, знаєте, там, два, два ок, а я не ок, да, там, в голосуванні. Но не до кінця я розумів, нащо ця кава в нашому асортименті.
Да.
Що я тут роблю?
Слухайте, ну тут ще, знаєте, в чому момент? А, не, е, кава, яка не подобається. Ну, типу, е, і, ну, в мене нема не подобається. У мене кава, як, з якою можна щось зробити, і кава, з якою, ну, взагалі нічого не зробиш. Якщо ми говоримо про каву, яка отвратительна, ні, не брав. Ну, типу, прям, ну, відверте дерьмо я не, ніколи не використовував. Але якщо кава комерційна, категорії комерції, там є, е, вона не спеш, там є дефекти, рівень цих дефектів – це питання дискусійне. Тобто, що можна зробити з цими дефектами? Можливо, щось можна зробити з цим. Пробував, пробував, получалось, получалось. Якщо кава відверто негативна, ні, тоді ні.
Ну, у мене чисто, типа, суб'єктивно. Мені кава не подобається, але я розумію, що вона ок, і, в принципі, має право на життя в
Ну, та.
А, в такому розрізі?
асортименті.
Ну, та, та, ти.
А, конечно, конечно.
Ми...
О, я в цій команді.
Ого.
<laughs> Так.
Серйозно? Ну, для вас це вже не секрет, але, мабуть, секрет для глядачів. Я ж взагалі лякався камери. Для мене оці зйомки, ну, раніше на YouTube або в Instagram зі мною було одне відео на місяць.
Угу.
І коли приходив тиждень зйомок, я просто був, ну, крайне нервовий.
Угу.
Мене просто труханило, тому що я, ну, типу, я боявся глядача, я боявся, що я скажу щось, що залишиться і потім буде тягнутися шлейф.
Ну, стрес, стрес.
Ну та, за, зараз та хейтити, ну, будь ласка, ну, типу,
Тупо, ну, це стрес.
Це ми, ми з Мішею зірочки такі.
я, ні, ні, ну, типу, зараз я більш-менш спокійний. Ну, я можу, я людина, я можу помилитися.
Слухай.
Типу, тому питання, коли хейтять, ну, хейтять, ну, добре. Питання, хто хейтить, ну, це ж теж треба розуміти, що людина, котра розуміє свою справу і не заздрить тобі, що ти щось робиш, вона тобі або на вушко скаже, або в особисте напише, ну, сто відсотків там не в коментарі. А, як то кажуть, всі в медіапросторі, всі ці диванні критики. Дякую, що ви є. Ми не працюємо заради вас і працюємо над тим, що ви говорите. Але приймати, приймати сильно близько до серця, я вже перестав це робити.
Наступне питання.
Не було.
Ну, в мене було.
Общепіт?
Ну, у мене дома.
Да. Общепіт.
<laughs> Дома вечерю готує.
Ні, в мене було.
Общепіт, да, але кава ні.
Типу ж кав'ярні, ні.
М-м.
Там напарник, напарниця. Всяке ж.
А я нас, а я нас, ну, а я приймав на роботу, приймав на роботу дружину.
Ну, до мене
І, е, і коротше, я її відмов...
прийняв.
Міша.
я її відмовляв, тому що я сидів напроти неї і думав, господи, як я з нею буду працювати.
Вона така гарна.
Ну да, да. І я їй казав, там дуже складно, це на ногах, це стресова робота, ти впевнена, що ти впораєшся. А вона, бідна, зажалась і казала, да, да, да. Ну, типу, я реально відмовляв, тому що я не уявляв, як з такою красивою дівчиною я буду працювати.
Ну, так.
Та, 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 може бути.
Ну, до мене підкатували, але...
Е, були відносини, тобто вони зародилися на роботі. Ну, типу.
Mm.
І це було жахливо. Ти постійно.
Не, не за чаєві.
Ні, ні, ні. Це було жахливо з точки зору. Це було жахливо з точки зору того, що ти приходиш в свої вихідні, ну, себе на роботу, тому що твоя друга половинка працює, і ти хоч якось проводиш з нею час.
Угу.
Тобто ви міняєте один одного, у вас нема суспіль-, спільних вихідних.
Ну, а, а я працював е, шеф-баріста, і тому я робив графік, і ми працювали разом. Це було ок.
Ну, то понятно.
Ну, типу, норм. А потім просто власник мене питав, а чого ти завжди працюєш з Катю? І я казав, що гарна команда.
<laughs> Ну, нащо ти побалиш?
Ну, я не брехав.
Якщо сподобався формат, то пиши коментарі.
Та ні, хорошо.
До речі, ну, кидайте питання, випустимо е, наступний випуск.
Повноформатний.
Та, про було не було, поки потестимо цей. Як казав вже Міша, заварюйте, насолоджуйтесь, кайфуйте. Ну і там підписка, дзвоник, подобайка і все тому подібне.
До нових зустрічей. Всім па-па!
Я собі придумав фразу. Пошов я.